Доброго ранку, мої любі підписники україномовного каналу. Сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Середа. Це весна майже скінчилася. Щось мені так дуже шкода. Якось весну чекаєш, чекаєш. Ось вона прийшла. І ось вона вже і ушла. Ладно, будемо сподіватися на гарне літо. Погода сьогодні дуже-дуже гарна. Зараз тільки шоста година ранку. Ну, саме начало сьомої. Я прямую бабусі водички набрати на свій кар'єр. Як же тільки гарно. Сонечко сяє, вітру немає. Ай, птічки співають, травичка цвіте. Дуже, дуже гарно у нас у Харкові тут. І будемо сподіватися, що так воно і буде. Гарно і тихо. Ну, я нічого не чув вночі. То як, яка ситуація у Харкові? Тривоги були повітряні. Ну, сирена. Ой, як же, як же гарно, боже, боже. Навіть якщо б не треба було йти по водичку, просто прогулянка вранку навесні. Це так приємно. Зараз багато людей гуляють з собаками, просто бігають на стадіоні. Чуєте, щось таке співає. Ну, деякі міста нагадують, що ми все ж такий час неспокійний, військовий. Але ладно, будемо сподіватися, сподіватися.
Щось розказав. Всім миру, добра, злагоди. Усім дуже і дуже велика подяка. Підписуйтесь, лайкайте, дивитесь. У нас вже скоро-скоро сімсот буде. А там будемо дивитися, може, замахнемося на цілу тисячу. Все. До побачення. Подивилися на ранковий Харків. Пока. Будемо жити, незважаючи ні на що.